Виконуємо номер 330 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Спрости вираз. І перший вираз – добуток чисел 6, 7 і змінної b. Використаємо властивості множення. Знайдемо добуток чисел і помножимо на змінну. 6 на 7 – це буде 42, 42b. Знак множення перед буквенним множником можна не ставити. Завдання друге. Добуток числа 8, числа 9 і змінної а. Знак множення перед буквенним множником не стоїть. Використовуємо властивості множення. Помножимо 8 на 9, а потім на змінну. 8 на 9 – це буде 72, да змінна а 72а. Завдання третє. Добуток числа 3 змінної а, числа 4 і змінної b. Перемножимо окремо числові множники, окремо буквені. 3 на 4 – це буде 12 і АБ. Знак множення перед буквенним множником можна не ставити. Завдання четверте. Добуток числа 5 змінної х, числа 7 змінної y. Використаємо властивості множення, перемножимо числові і буквені множники окремо. 7 на 5 – 35 і х, y. Завдання п'яте. Добуток числа 3 змінної m, числа 2 змінної а, числа 7 змінної t. Використаємо властивості множення, перемножимо окремо числові множники, окремо буквені. 3 на 2 – 6, да на 7 – 42. 42 і буквений множник А, М, Т. Знак множення перед буквенним множником можна не ставити. Завдання шосте. Добуток числа 2 змінної А, числа 3 змінної Z, числа 4 і змінної N. Використаємо властивості множення, перемножимо окремо числові множники, окремо буквені. 2 на 3 помножити 6, да на 4 – 24. 24 А, Н, З.